Палять автівку?
Був прецедент, де палять автівку. Ви про це знаєте. У кого він був, можете написати в коментарях. Я знаю, де він нещодавно був, спалили а, автівку хімією. Майте на увазі, важлива інформація, не на правах реклами особистої, особистого бренда. Буде трошечки цієї реклами. А, якщо ви заїжджаєте на мийку, зараз е, потепліло, ви заїжджаєте на мийку, особливо якщо це утепленого формату, закриті бокси. Якщо вона смердить, після наносення смердить хімія, а, то в неї багато кислоти. Тому що кислота в умовах температури, котра підвищена, вона виділяє такий неприємний, е, неприємний смак. По-іншому я словом це не назову. Так от такої хімії на такій мийці, де ви так миєтесь, або навіть в відкриті бокси ви чувствуєте, чуєте, що є такий не дуже цікавий запах, тобто він є якийсь. Біжіть відтуди, не мийте свою автівку, бо вона пошкодить вам хром, і це небезпечно дихати цим, розумієте? А тепер реклама. Наша хімія зроблена поверхностно-активні вещества. Це продукт Naturation, котрий нема таких проблем. І якість, і безпека. Це головне в компанії Daiwa. Звертайтесь по номерам.